Добрий день, шановні платники! У зв'язку з актуальними питаннями, що надходять від платників податків щодо врахування періоду для розрахунку вартісного критерію контрольованих операцій, якщо нерезидент протягом податкового звітного року набув або ж втратив, або ж повторно набув статус пов'язаної особи, повідомляємо наступне. Згідно з підпунктом А підпункту 39.2.1.1 статті 39 Податкового кодексу України, контрольованими операціями є господарські операції платника податків, що можуть впливати на об'єкт оподаткування податком на прибуток підприємств, а для резидентів Дія Сіті – платників податку на особливих умовах, можуть впливати на фінансовий результат до оподаткування, визначений у фінансовій звітності згідно з національними положеннями стандартами бухгалтерського обліку або ж міжнародними стандартами фінансової звітності. Зокрема, контрольованими операціями є господарські операції, що здійснюються з пов'язаними особами, нерезидентами, в тому числі у випадках, визначених підпунктом 39.2.1.5 статті 39 Податкового кодексу України. Ознаки пов'язаності наведено в підпункті 141-159 статті 14 Податкового кодексу України. Їх багато, отже, треба уважно дослідити ці ознаки та з'ясувати відомості щодо контрагентів-нерезидентів, з якими платник податків здійснював господарські операції. Критерії визнання операцій контрольованими передбачені підпунктом 39.2.1.1 Податкового кодексу України. А саме, господарські операції, крім операцій, що здійснюються між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні, визнаються контрольованими, якщо одночасно відповідають наступним двом умовам. Перше. Річний дохід платника податків від будь-якої діяльності, визначений за правилами бухгалтерського обліку, перевищує 150 мільйонів гривень за вирахуванням непрямих податків за відповідний податковий звітний рік. Та обсяг таких господарських операцій платника податків з кожним окремим контрагентом, визначений за правилами бухгалтерського обліку, перевищує 10 мільйонів гривень, також за вирахуванням непрямих податків, за відповідний податковий звітний рік. Господарські операції, що здійснюються між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні, визнаються контрольованими, якщо обсяг таких операцій, визначений за правилами бухгалтерського обліку, перевищує 10 мільйонів гривень за вирахуванням непрямих податків, також за відповідний податковий звітний рік.
Для визначення обсягу контрольованих операцій в розрізі контрагентів враховується загальний обсяг, сумарне значення господарських операцій як з реалізації, так і з придбання товарів, робіт або ж послуг з кожним окремим контрагентом. Отже, враховуючи вищенаведене, для розрахунку вартісного критерію контрольованих операцій з пов'язаними особами нерезидентами мають враховуватись періоди податкового звітного року, в яких нерезидент саме перебував у статусі пов'язаної особи з платником податку, а не за весь звітний період, тобто рік. За умови відповідності інших критеріїв, визначених підпунктами Б та Г, підпунктом 39.2.1 статті 39 Кодексу, за умови відсутності цих критеріїв, які я ще зазначила. Дякую за увагу.